Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про одну тему, яка ну, просто дуже-дуже часто е, випливає у мене на каналі, це бюджетні аромати. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про ці аромати і про ще багато інших. До речі, всі аромати, що я вам сьогодні покажу, і всі аромати, ті, що стоять за мною, ви їх знайдете, всі назви знайдете внизу в інфобоксі. Також ви знайдете, що у мене на губах, що у мене на нігтях, бо завжди мене запитують, завжди-завжди, і я завжди кажу, все записано в інфобоксі, подивіться. Так, розпочинаємо. І для початку придивитися, що у мене там стоїть за мною ось тут і ось тут. І що об'єднує ці аромати? Ці аромати з двох ем, різних груп. Тут у мене бюджет, тут у мене більш ем, е, коштовні аромати. Elizabeth Arden. Потім у нас ем, дуже цікавий, цікавий аромат від Zlatan Ibrahimovic. Так, це той, що грає в футбол. У нього були аромати, у нього зараз немає, як, як я знаю, він вже не робить ці аромати, але їх можна ще купити онлайн, наприклад. Потім у нас Cacharel і потім у нас є Karl Lagerfeld. У мене там стоїть аромат з зеленим чаєм. Потім у нас стоїть аромат від Acqua di Parma. Потім у нас Jean Paul Gaultier Baba Eau de Parfum. У нас потім стоїть той аромат, який дуже багато людей хочуть. Це у нас Dior Midnight Poison. І також останній аромат це у нас Gucci, один з фланкерів Bloom, Gucci Bloom. Так, що об'єднує ці аромати? Всі ці аромати, всі ці аромати були куплені по знижках. Всі. Без ніяких там виключень немає. Всі аромати куплені по знижках. Де я купую аромати? Онлайн, офлайн, в магазинах. Так, магазини теж роблять знижки. Якщо я кажу, наприклад, я купила цей, ось, наприклад, аромат в, від Dior, він мені коштував тридцять мілілітрів цього аромату, він мені коштував двадцять п'ять євро. Я не шуткую, аромат, оригінальний аромат, аутентичний, в Фінляндії не продаються, не продавалися і ніколи не будуть продаватися підробки в магазинах. В Фінляндії хто живе, я думаю, що ви знаєте, де купити, а хтось може, якщо хтось їде до Фінляндії, я вам дуже раджу два магазини, це Сокос та Стокман. Ось саме в Стокмані я купила цей аромат за двадцять п'ять євро тридцять мілілітрів. Так, це було давно.
І цей аромат знімали. Але навіть наразі, якщо аромати знімають, їх роблять з дуже-дуже великими знижками. Знижки навіть на сімдесят відсотків – це не дуже така якась рідкість. Ось, так що е, онлайн скидки, знижки є, є знижки офлайн, тобто можна знайти, якщо шукати. Сьогодні замість того, щоб, знаєте, розповідати вам ось там мій топчик п'ятнадцять ароматів бюджетний, я вирішила просто зробити вам добірку таких просто брендів, на які треба звернути увагу, якщо ви хочете якийсь собі бюджетний аромат. І так, ці аромати, здебільшого ці аромати, якщо ви купуєте їх в магазині без знижок, то вони теж будуть не дешеві. Ось я чому вам раджу, якщо вам хочеться аромат бюджетний, але е, класний, просто шукайте знижки, і вони будуть, вони насправді будуть, вони є, і е, зараз я вам все-все-все покажу, на що звертати увагу, на, на які бренди. І, і повірте мені, навіть якщо ви просто сконцентруєтесь на цих брендах, просто не підете далі, просто ці бренди, тут їх е, з десяток, десь е, там ви сто відсотків, навіть з цих брендів ви вже знайдете те, що вам потрібно. Так, чого розпочати? Розпочинаємо, мабуть, з Elizabeth Arden. Це один з тих ароматів, який мені дуже подобається. Я е, взагалі люблю аромат Elizabeth Arden Green Tea, той самий зелений чай, а тут у мене фланкер, це у мене Nectarine Blossom. Дуже-дуже красивий аромат, класний, яскравий, такий сонячний, цитрусовий. І він також, знаєте, з якимись такими абрикосо-персиковими персиковими е, нотками. Дуже-дуже класний, дуже цікавий е, аромат, і цитрусовий, і абрикосовий, нектариновий, супер, супер класна штука. І це дуже-дуже дешевий аромат. Я навіть його бачила якось недавно за е, дев'ять сорок євро за сто мілілітрів. дев'ять сорок, ну це ж просто. Ось. Ем, зверніть увагу на аромати від Elizabeth Arden. Я знаю, що багато людей навмисно не хоче дивитися на ці аромати, бо вони думають, що у Elizabeth Arden нічого немає доброго, нічого доброго не може бути, бо, бо такі ціни невеликі. І, по, і потім, знаєте, коли вони раптово узнають, що а Elizabeth Arden, цей зелений чай, класичний зелений чай був зроблений Куркіджаном, то те, це для них якось змінює просто е, все, ну, навіть очі, якими вони дивляться на той бренд. Е, тобто для мене Elizabeth Arden і зелений чай, зокрема, це були дуже класні аромати, улюблені мої аромати, навіть вже до того, як я узнала, хто такий Франсис Куркіджан і що він там наробив, які класні аромати. Тобто, <laughs> як на мене, Аромат Green Tea, він себе продає сам. Ну і ж зараз ж ми знаємо, що це, цей Куркіджан це додає так, також йому ем, такого шарму. Хоча для мене це класний аромат і без того. Потім ще один бренд, на який я можу розраховувати завжди, це у нас Karl Lagerfeld. І цей, зокрема, аромат, цей аромат у мене вже повторний. Я його вже повторила. Це класний аромат, який так і називається Karl Lagerfeld від Карла Лагерфельда. Це такий жіночний аромат, цвіт, е, е, такий дуже квітковий, яскравий, е, фруктовий. На кожен день класно, і піти на роботу класно, і вдома сидіти класно, і по магазинах е, піти на прогулянку теж класно. Такий класний, жіночний е, аромат, витончений. Мені він дуже-дуже-дуже подобається. Взагалі, зверніть увагу на Karl Lagerfeld, у них є ще одна класна лінія, яка мені дуже подобається, це та, що стоїть за мною. Оце така зелена пляшка, не перша, що від Ібрагімовича, а друга пляшка. Це <clears throat> бренд, це лінія. Це лінія, яка нам розказує про якийсь конкретний там інгредієнт. Наприклад, у мене там зелений чай, ще є класна орхідея, ще є кедр, юзу, багато-багато всього ви там знайдете те, що вам потрібно. Цей зелений чай, він дуже-дуже класний, дуже-дуже цікавий. Потім ще один бренд, на який я знаю, що я завжди можу розраховувати, і завжди можна онлайн, офлайн, якісь знайти класні знижки на нього, або клас, класний подарунок з, з, з покупкою, закупівлею аромату. Наприклад, оцей аромат, це у нас Calvin Klein One Essence, і цей аромат, який вийшов якраз на юбілей Calvin Klein One класичного. І я купила цей аромат, як, як він тільки-тільки вийшов. І знаєте, не зважаючи на те, що він вийшов, ну, десь, може, за декілька днів до того, як я його купила, я купила прямо одразу. Я вже його знайшла з невеличкою знижкою і купила. Дуже-дуже класний аромат. І взагалі Calvin Klein, він не обмежується тільки Calvin Klein One. М-м-м. Він обмежує, у, у нього дуже-дуже багато класних, класних ароматів, зокрема, у них є ейфорія. Я розумію, хтось може сказати, ейфорія дуже старий аромат. Так, старий, але він актуальний. І, до речі, декілька років тому, може торік, а може півтора роки, у них вийшов ейфорія в червоної пляшці. Потім у них є Beauty, потім у них є Obsession, у них був Secret Obsession, який теж можна ще купити онлайн. У мене є дуже класний аромат, небагато хто про нього каже, це аромат, на якому обличчя якого була Руні Мара. І аромат називається Downtown. Дуже класний, динамічний, класний, класний такий ем, молодий аромат.
Я не знаю, чого його зняли, чому він не був дуже популярним. У них є е, інші аромати, наприклад, е, ну, класичний Obsession, я вам хочу сказати, що це трішки не моя історія, Eternity. Eternity у них постійно, постійно якісь нові фланкери, тобто ви зможете обрати там то, що вам хочеться, сто відсотків. А потім ще є, наприклад, такий бренд, як Cacharel. Ось у Cacharel <clears throat> дуже багато років тому був мій улюблений аромат Глорія. Там вишня, там мигдаль, там такий амаретто був дуже-дуже класний аромат, його вже давно вже не, не, нема. Зараз у мене найулюбленіший аромат від Cacharel, це той, що ще продається, виробляється, це Noa від Cacharel. Він такий, знаєте, прозорий, класний, але такий з характером аромат. Ось мені теж дуже подобається оця лінія Yes I Am. І, до речі, не так давно я дивилася, хотіла купити собі Yes I Am шоколадний аромат. Це не він, це інший тут з молочними нотами і з фруктонезними. А шоколадний він прям шоколадний, там, там пляшка вона більш коричнева і непрозора. Ось. Дуже теж класна лінія, теж мені подобається. І знаєте, коли я дав, давно ще, ще а, просто на, на, на прес-релізі, на оці помади дивлюсь, думаю, що воно буде? Воно ж буде некрасиво. А ви знаєте, як воно класно зроблено? Просто нормально, дуже якісно зроблено. Помада, помада, супер. Потім ем, ще один бренд, який теж я люблю, небагато людей про нього щось зараз згадую, це ем, Laura Biagiotti. І у неї є дві, два, дві лінії, які мені дуже подобаються. Це класична Лаура. У мене є е, аромат, в якої така пляш, пляшечка, вона така трішки з синім. Ну, не сама пляшка, а, а флакон. Він так і називається Лаура. А, старенький теж аромат, такий трішки ностальгійний для мене, початок двохтисячних, дуже-дуже класний. І потім мені ще дуже подобається оця лінія. Оця лінія, які, яка зроблена як рим, римські колони. Там теж дуже багато ароматів, і вони теж дуже-дуже цікаві. Laura Biagiotti не дорогий бренд зовсім, але а, цікавий. І зараз ми ще переходимо для, на, на бренди, які коштують трішки більше, але я вас просто запевнюю, що ви можете купити їх по класним-класним цінам. Ось, наприклад, коли ці аромати, це у нас Nina Ricci, приходять до магазинів, то він коштує, тридцять мілілітрів коштує шістдесят п'ять євро. Я просто продивилася. Але оцей аромат в Стокмані він коштував двадцять два, двадцять два євро.
тридцять мілілітрів. Це Nina Rose. Розе тут просто не про троянду зовсім, це просто біло-квітковий дуже класний аромат. Ну, знаєте, двадцять два євро за тридцять мілілітрів – це дуже-дуже непогано. Ще один аромат, який я, знаєте, я його хотіла, дуже хотіла, дуже шукала його, у нас я його знайти не змогла. Я його, я його бачила на якихось сайтах, але я не могла звідтіля замовити. Наприклад, мені здається, португальський сайт. Дивилася, не, не, не можна було. Потім якийсь іспанський сайт теж я не могла його замовити. А потім я була у Барселоні. І в аеропорті Барселоні знайшла оцей аромат, який я так собі хотіла. Це у нас Donna Karan. Це у нас Donna Karan і аромат п'ятдесят мілілітрів, двадцять п'ять євро він коштував в аеропорті з кокосами. Я дуже люблю кокоси. І ось цей кокосовий аромат, він мій. Так, він мій не одразу, він мій через майже через два роки, через півтори роки, але я задоволена, задоволена, бо я пам'ятаю дуже класно, дуже, дуже як зараз, що той аромат, ну, цей аромат, коли він тільки-тільки вийшов, п'ятдесят мілілітрів коштувало шістдесят п'ять євро. І я його хотіла замовити ж на цьому, на сайті, на португальському, але далі. Далі ще один аромат, і це бренд від, ну, ну, всі, всі ми його знаємо. Це е, цей аромат Rumeur two Rose, і це у нас е, Lanvin. У мене є один аромат від Lanvin, який називається Eclat d'Arpège, який я купую вже дуже давно. Я його постійно повторюю, бо він мені подобається. А оце я купила оцей Rumeur two Rose. І ви знаєте, у них такі класні, а у них ще є Жанн, дуже класний аромат, названий як Жанна Ланван. Всі вони такі жіночні, квіткові, прозорі, дуже-дуже красиві. Взагалі дуже не, не дуже розкручений бренд, він дуже старий цей бренд. А, йому багато років вже, і вони роблять одяг, і сумки, все таке. І аромати у них, мені вони дуже подобаються. І взагалі їх можна купити за такі просто маленькі гроші, там п'ятнадцять-двадцять євро за тридцять мілілітрів. І, як на мене, ну це просто клас. Якщо ви шукаєте якісь такі жіночні, класні, цікаві аромати, то чому ні? Потім, іще у мене один аромат, про який я, я вам просто, і, і про бренд я вам просто Повинна розказати, це Hugo Boss. Я люблю Hugo Boss. Зокрема, його Deep Red, дуже мені подобається Deep Red. Але ми зараз поговоримо про цей. Це у нас Boss, інтенсивна версія, це лімітка, як більшість в цій серії. І якщо, наприклад, ми знімемо цю кришку, бо вона дуже є, так її розпізнати можна, і замінимо її чимось, і ви так внюхаєтесь і подумаєте, що це за пляшка. Слухайте, я, я вам скажу, що ви можете подумати, що це якась там ультракласна ніша, бо це такий, знаєте, шоколадний е, аромат, тут дим, тут осман, тут дуже-дуже красивий аромат, дуже такий багатий аромат. І не всі аромати в цій лінії мені подобаються. У мене був аромат перший, Hugo Boss for Her, ні, Boss for Her. Коротше, у них же там, у них ця, там дуже багато ароматів в цій лінії. Це був перший. І я його продала, я його не, не носила, він мені не сподобався. А потім деякі фланкери більше, більше, більше сподобались, аж доколи, доколи я не купила оцей. І дві ще поради на останнє. Перша порада. Не ем, нехтуйте, будь ласочка, ароматами від популярних людей, тобто ці celebrity fragrances, тобто аромати співаків, люб, любих там інших людей, які там чимось, ем, чимось нам знайомі всім. У мене тут аромат від Britney Spears, і ось цей аромат від Britney Spears, він мені дуже подобається. Це Maui, такий тропічний, класний, кокосовий аромат з ананасами, дуже-дуже красивий, дуже класний, дуже яскравий. Взагалі аромати у Britney Spears мені подобається, оця лінія Fantasy мені дуже подобається. Ще у неї була лінія Remix, я не знаю, чи вона й досі є, чи ні. Ось Remix якось не дуже, а оця Fantasy дуже-дуже класна лінія, я вам її раджу. Е, взагалі, ну, не всі аромати від Celebrity класні, але є, ну, насправді класні шедевральні аромати. І остання порада – це не... Е, е, щоб вам не було соромно, якщо ви купуєте аромати по знижкам. Я отак вам це скажу, бо я бачила, я, я чула, що деяким людям трішки соромно, що вони купують аромати по знижках. Я вам так скажу. Наприклад, у мене є аромат, який від е, Stella McCartney. За цей аромат від Stella McCartney, тут у мене п'ятдесят мілілітрів, я заплатила, слухайте, менш ніж двадцять євро. Мені здається, шістнадцять там чимось євро. Ось. Дуже красивий аромат, дуже класний, прозорий. У неї ще, до речі, такий е, самий аромат був, тільки кришечка рожева. Ну, це не кришечка, насправді, це спрей. Е, Він не знімається, спреїться ось так прямо.
І, знаєте, і мені все одно, що я купила цей аромат по знижках. Ну як? Навпаки, аж краще, що я його купила по знижках. Бо аромат мені подобається. Так, він, він по знижках, ну і що? І він класний, він е, цікавий. Хтось може сказати, ну і що я потім буду робити, коли я його закінчу, його вже нема, бо його вже ось його і розпродавали, тому що він знятость, його знімали з продажу. Слухайте, що я вам скажу, люди? Ну і що, що його у вас не буде через там три-чотири місяці, півроку? Новий купите, новий купите аромат, такий же ж знайдете теж по знижках якийсь класний аромат, будете користуватися. То, що цей аромат знятий, це нічого не значить. Не, вам він подобається, купуйте його, радійте, що ви не заплатили за нього його стартову ціну, яка була у, у Маккартні, у неї ціни були більш-менш такі, як, скажімо, у Hugo Boss ціни. Тобто це не ціни, не ціни Cacharel, але і не ціни Dior. Ось так. Тобто, слухайте, не, не, не панікуйте, не думайте, що якщо ви купуєте аромати по знижках, це якось, знаєте, не комільфо, це соромно, зовсім не соромно. Тому все можна купити, бюджетні аромати, вони є, їх можна купити, просто, просто шукайте і знайдете сто відсотків. Розказуйте мені про ваші най, найкласніші е, знах, знахідки, е, які ви робили по знижках. М- мої найбільш такі знахідки класні по знижках, це, наприклад, е, навіть по десять євро аромати, Кінзо знятості по десять євро в офіційних магазинах, знову повторюю, нічого, ні, ніякого фейка. Тобто це все буває, просто треба шукати і знайдете сто відсотків. Ось, я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. І з вами ми побачимось у середу. У мене буде експрес за тест, буде декілька ароматів вам на середу. Па-па!